Технічні питання поїздки шахтарів у Київ для продовження акцій протесту вирішували напередодні на спільній раді голів профспілок, представників місцевої влади та Д П «Волиньвугілля». Прокоментував позицію профільного міністра голова Нововолинського осередку незалежної профспілки гірників Сергій Демченко. Він переконаний, це бомба уповільненої дії, тому що після переведення копалень в третю групу, як пропонує Міненерго, в будь-який момент може надійти команда вугільні підприємства закрити. Чіткої реакції високопосадовців на акцію протесту на митному пункті пропуску Ягодин не було. Міністр Володимир Демчишин лише пообіцяв виділити триста мільйонів гривень на потреби вугільників. Проте такий варіант місцевих шахтарів не влаштовує і не рятує.
Міністр з трибуни Верховної Ради на запитання депутатів згідно тої ситуації, яка склалась на Ягодині, в той момент йому задавали питання. Склалося враження, що він не володіє ситуацією, він не розуміє, він думає, що він дасть триста мільйонів, до кінця року закриє питання. Я скажу так, на сьогоднішній момент заборгованість по вугільних підприємствах України сімсот тридцять мільйонів, на перше січня вона буде складати більше мільярда. Тому триста, триста мільйонів не закриють, ні в якому разі не зможуть погасити цю, скажімо так, заборгованість.
Наразі гірники напрацьовують два варіанти мітингів. Спершу була пропозиція пікетувати Міненерго в четвер-п'ятницю сімнадцятого-вісімнадцятого грудня, оскільки основні вимоги – закладення фінансування вугільників у бюджеті на дві тисячі шістнадцятий рік, а його парламентарі прийматимуть у двадцятих числах грудня, саме тоді гірники планують їхати до столиці. Під час голосування головного фінансового документа держави заплановані інші мітинги. У той час пікетуватимуть Верховну Раду вугільники із усієї України. Тому, щоби акція вийшла масовою і результативною, зібратися шахтарі хочуть разом. Поки що основне питання, яке вирішують гірники, це фінансування транспортного забезпечення.